Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний, простий та корисний салат поживний. Готується дуже швиденько, просто салат з тунцем. За декілька хвилин виходить ось така корисна смакота. Тому давайте вже розпочнемо і нарвемо, що в нас є на городі. Рвемо свою зелень. Тут у нас і салата йодована, салата звичайна, шпинат, рукола, тому все нариваємо, будемо мити, пересушувати і робити смачний корисний салат, який смакує як сам можна смакувати, можна смакувати з будь-яким гарніром. Я вам скажу, такий салат навіть смакує маленьким діткам, з задоволенням їдять. Тому нариваємо багато зелені і будемо готувати. Я буду подавати такий салатик з відвареною картопелькою та м'яском. Звісно, може хто скаже, що це вже буде занадто, але ми живемо в селі, багато працюємо, тому потрібна смачна, поживна, корисна їжа. Зелень перемиваю, трішки на рушничку просушую, щоб вологу брало, і не нарізаю, а ось так просто нариваю шматочками. Нарізаю 2 помідорки, в мене одна червоненька, одна рожева. Можна, звісно, брати черіки, але ось такими купили, такі нарізаю. Нарізаю ось такими великими кубиками. І все скидаю в мисочку до салату. Також нарізаю 2 огірочки, теж великими такими кубиками. І знову все в мисочку. Нарізаємо відварені яйця, теж великим кубиком, все нарізаємо великим кубиком, нічого дрібненько не нарізаємо. І знову все в мисочку. І відкриваю ось такий тунець. У мене подрібнений в олії. Викидаю його теж до салату в мисочку, трішки видавлюємо апельсинового соку, трішки просипаю сіллю за смаком і додаємо соус теріякі. І олійка, звичайно. Ну ось і все, можна розмішувати і вже подавати, і смакувати. Готується дуже швиденько. Виходить ось така величезна миска смакоти.
Такий салатик навіть може приготувати дитина, тому що дійсно приготувати його дуже легко і швидко. І виходить дуже смачно.
Я знаю.
Зверху можна посипати кунжутом або льоном і вже смакувати. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. А вам, якщо сподобалося, готуйте на здоров'ячко та смакуйте.